Якщо ти нарікаєш на життя, тоді задумайся на мить. Хтось все життя мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Можливо, ти сумуєш що хвилини, тебе тривожать, болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або без рук. Якщо тобі буває часом дірявлять душу. Згадай, що десь дитина, наче пташка, важкій хворобі б'ється за життя. Якщо, буває, лінь щось робити, тоді лише задумайся на мить, хтось все життя вішріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса. Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба хоча б день прожити без страждань. Амінь.